Привіт усім, хто піклується про свій урожай. Сьогодні ми поговоримо про продукт, який повернувся у виробництво за вашим запитом і став справжньою легендою серед майстрів тепличної справи. Це багатошарова теплична плівка UV10 виробництва нашого заводу «Планета Пластик». Сьогодні також поговоримо, окрім характеристик, про те, як ця плівка створювалась, чому вона така популярна і головне, як вона може допомогти вам у щоденній роботі. Іноді все починається з простих питань. Ми багато спілкувалися з власниками теплиць і отримували багато питань на кшталт: нам потрібна плівка, яка буде служити не один чи два сезони, а багато сезонів. Нам потрібна плівка, яка буде витримувати урагани, вітри, гради, тому що це наші постійні проблеми. Нам потрібна плівка, яка буде служити довго, але водночас буде доступною по ціні. На заводі «Планета Пластик» ми взяли ці побажання до уваги і почали працювати. Наші технологи експериментували з рецептурою плівки, з шарами плівки, з добавками, стабілізаторами. І результатом цієї роботи стала плівка UV10. UV10 – це не просто плівка, яка захищає вашу теплицю, це плівка, яка допомагає з року в рік отримувати стабільний врожай. Чому UV10 – це не просто плівка? Давайте розглянемо її ключові особливості. Найперше – це термін служби – 10 сезонів. І це дійсно так. Дана плівка може служити на теплиці не один і навіть не 6, а цілих 10 сезонів. Її структура і багатошаровість дозволяє витримувати всі навантаження від дії ультрафіолету та інших погодних умов протягом такого тривалого часу. Наступне – світлопроникність плівки. Дана плівка розроблена для того, щоб отримувати максимум сонячної енергії. Це дуже важливо для таких теплолюбивих рослин, як, наприклад, перець чи томати. Наступний важливий момент – це міцність плівки. Гради, урагани, вітри, снігопади – це постійні виклики для власників теплиць, але плівка UV10 справляється з ними на ура. І ще один важливий момент – це компактність і можливість зручного транспортування плівки. Також ми врахували всі можливі потреби і запити і пропонуємо одразу три стандартні розміри плівки – 25 метрів, 33 метри та 50 метрів. А для тих, в кого індивідуальні проєкти, ви маєте можливість замовити плівку по індивідуальній довжині.
Зараз ми бачимо перед нами рулон плівки UV10, ширина плівки в рулоні 12 метрів, довжина 50 метрів, тобто 600 квадратних метрів в одному рулоні. Ви бачите, що рулон достатньо компактний. Це зроблено для того, щоб було зручно завантажити практично в будь-який автомобіль. До речі, вагу стандартних розмірів плівки ви можете бачити зараз на екрані. Перейдемо до упаковки. Рулон надійно запакований для того, щоб захистити плівку від можливих пошкоджень в процесі транспортування або зберігання. Перейдемо далі до упаковки плівки. На упаковці ми, власне, бачимо назву плівки UV10 та позначки, які свідчать про багатошаровість плівки, підвищену міцність плівки, УВ-стабілізацію та, власне, гарантійний термін служби 10 сезонів. Важливим елементом кожного рулону тепличної плівки нашого виробництва є детальна етикетка, яка не лише містить ключову інформацію про продукт та допомагає покупцям легко ідентифікувати товар, а й, власне, надає вам гарантію на плівку. Про саму гарантію ми поговоримо згодом, а зараз розглянемо, яка інформація є на етикетці. І так ми бачимо тип плівки: поліетиленова, тришарова, світлостабілізована, характеристики: ширина плівки, товщина, довжина. Наступний важливий момент – форма випуску. Плівка випущена у формі напіврукав, тобто плівка з заводу вже має заводський розріз. Ми вказуємо на етикетці вагу кожного рулону плівки, дата виготовлення плівки, контактна інформація заводу. Знімаємо зовнішнє пакування. Під ним ми бачимо шар спіненого поліетилену, який захищає плівку під час зберігання та транспортування. Кожен рулон плівки комплектується пам'яткою покупця та гарантією. Умови гарантії та етикетку треба обов'язково зберігати протягом всього терміну експлуатації плівки. Щоб краще зрозуміти, як виглядає рулон плівки, я розгорнув кілька метрів. Із важливого, на що звернути увагу, плівка UV10 виготовлена у формі напіврукава. Це, до речі, обов'язково вказано на етикетці до плівки. Напіврукав – це форма випуску, коли плівка з заводу одразу має заводський розріз, і вам не потрібно ніяких додаткових дій для того, щоб отримати повну ширину 12 метрів. Ви розмотуєте рулон плівки і без зайвих зусиль отримуєте полотно шириною 12 метрів для накриття теплиці. Плівка UV10 складається з багатьох шарів, кожен з яких виконує свою функцію, але неозброєним оком ми не можемо бачити цих шарів, вони утворюються і поєднуються лише в процесі виробництва.
На плівці є маркувальна полоса, яка наноситься в процесі виробництва плівки. На маркувальній полосі є наступна інформація: виробник плівки та торгова марка Планета Пластик, марка плівки і дата та час виробництва плівки. Дана плівка була на піку популярності до весни 2022 року. Але, на жаль, ми, як і багато інших компаній, постраждали від військових дій і не мали можливості випускати даний продукт. Це було складно для нас, але ще більш складно було для власників теплиць, які не могли знайти заміну цій плівці, не могли знайти альтернативу. І сьогодні, коли наш завод знову працює на повну силу, ми раді повідомити про повернення даної плівки в наш стандартний асортимент. Ми зробили все для того, щоб вам було зручно придбати даний продукт. Ви можете звернутися до нас на завод і отримати плівку у нас в місті Ірпінь або через поштових операторів. Також ви можете звернутися до наших офіційних дилерів. Ми маємо широку мережу дилерів по всій Україні для того, щоб бути ближчими до кожного власника теплиці. Контакти наших дилерів є на нашому сайті в розділі «Контакти». Адресу сайту ви бачите зараз на екрані. Або ви можете звернутися на завод, і ми зорієнтуємо, де найближчий дилер до вас. Ми розуміємо, наскільки важлива якість плівки для тих людей, хто вкладає душу в свій урожай. Саме тому UV10 – це не просто плівка, це наша відповідь на ваші потреби, створена з турботою про українських тепличників. Не соромтесь ставити ваші запитання в коментарях, ми допоможемо обрати найкращу плівку для вашої теплиці. А якщо у вас вже є досвід використання плівки UV10, пишіть свої історії, це може бути корисним для інших українських фермерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал та слідкуйте за нами в соціальних мережах. Посилання на сторінку і контакти буде в описі під відео. З вами був Олександр Пех та Планета Пластик, український виробник інноваційних аграрних плівок та поліетиленових труб.